Доброго дня! Розпаковка. Дивіться, на АЛЛО замовив такий ноутбук. Зараз будемо дивитися. Поки розпаковую, розкажу вам про АЛЛО. Дивіться. Знайшов ноутбук за двадцять п'ять тисяч, а компанія АЛЛО зробила подарунок. п'ять тисяч подарунок. І він мені обійшовся у двадцять. І це ще не все. Але це згодом. Давайте подивимося, що нам прийшло. Гарно запакували. Надійно. Так. О! Дивіться, ще коробка. Одразу замовив з Windows. Як надійно запаковано. До речі, замовляли з іншого, не те що міста, а з іншої країни. Але хлопці із служби підтримки АЛЛО допомогли і все зробили чітко. Так. Давайте подивимось, що нам тут прислали. Хм. Дивіться, замовляли ноутбук, прийшов саме що? Ноутбук. Це добре. Це у нас що? Блок живлення. Так, тут порядок. H P від АЛЛО. Дуже добре. Так, це в нас Important Information. Обережненько його зараз. Це що? Це давайте буде ще тут. Так. Хоча, мені здається, воно вже тут не потрібне. Ні, ще буде. Дістаємо. Давайте звіримо, що ми тут замовляли, що нам прийшло. Так, два, три. Да, European. Так. Зроблений в Таїланді. Але відправлений АЛЛО. Так, хлопці, я вам розповів про те, що